Я буду мешать.
Давай, помогай. Бери, помогай. Вдвоем. Мы делаем все это вдвоем. Будут пирожочки у нас.
В нашому порхаючому житті поповнення. Бабушка ще на колінках тісто не вимішувала, ні. В сковородочці.
Ні, перший раз в жизни.
Вирішила побалувати внучок, а місця немає.
І в чому немає в сковородці больше.
Ні, отам тазочок, ну нічого.
Да. Ну ладно, я вже що знайшла.
В сковородці теж можна.
Да.
Елі, а ти допомагаєш бабусі, так?
Помогай. Посмотри, скажи, бабушке, помогаешь?
Да.
Да.
Да, мама обычно в таке тісто не дозволяє, а бабушка дозволяє.
Ну, а бабушка все дозволяє.
Щастя так какое. Розкажи, бабушка, як ти сьогодні їхала, поки місиш?
О, їхала я.
Сутки.
Ні, менше. Я у 6 утра з дому на автобусі, потім в 7 часов пересіла на поїзд і їхала, доїхала, переїхала дві остановки і нас висаджують. Висаджують і непонятно що. Я ж німецький поганенько знаю, 2 роки изучаю, ну поганенько знаю. Потім русскоговорящі люди знайшлися, объяснили, що десь на лінії поломка.
Угу.
Ні, це перше, це ж перед цим уже, як мене висадили, а перед цим я взяла чемодан великий і на перший поїзд я до дверей добіжала, вже за кнопку, а він взяв і уїхав. Я як розплакалася, думаю, що тепер, у мене все збилося.
А що, вони не бачать, що ти?
Він бачив мене, але він знав, що він дві остановки повезе, він мене не взяв, щоб я другою путьою поїхала, понімаєш? Він спеціально це зробив. Але ж я розплакалась, і підійшов мужчина, теж русскоговорящий, говорит, я это все видел, что это с вами случилось. И говорит, на следующий поедете. И, короче, я 4 часа, считай, ждала следующего. А ті люди проїхали дві остановки, з якими я не вспіла. Ми ж вместе стояли. І їх висадили через дві остановки. Вони там 4 часа, я тут 4 часа. Тут я сажусь в эту электричку, подъезжаю к ним. Я смотрю, знакомые лица, я говорю, не поняла. Они говорят, здравствуйте, мы уже 4 простояли. Я говорю, я там простояла 4. Ну, короче, мы с ними еще где-то часа два стояли. Это 4 и 2, это 6 часов мы только ждали.
Капець.
Да.
І це сказали, що відмінили, да, поїзда?
Да, відмінили поїзда із-за того, що була ремонт на трасі.
Угу.
Там якась поломка була. Там не то, що вони захотіли, там забастували чи ще що. Я думала, бастували, німці люблять бастувати. Ну ні, то не бастовка була, то просто поломка була.
Угу.
Ну і в мене все збилося, бабушка німецького не знає, як далі їхати не знаю, і капут.
Дурдом.
І прочитала «Отче наш» про себя, говорю, Господи, помоги мені, тому що я в чужой стране і нічого не знаю, і що далі мені робити?
А в якому городі це було?
Это, город я не выговорю, там, в общем, надо подивитись.
Надо подивитися зараз. Просто хоча б для
Да, я скажу тобі.
На пам'ять Запомню, де.
На пам'ять. Да. Вот. И ты знаешь, после того, як я вот так стою в сторонке, подходит сначала мужчина русскоговорящий, ну він якось мало понимав. А потом хлопчик такий перший мені попався, годів 25, Саша, маленького такого росту, ну такий хороший. Он подошов, я розстроїлась, він бере мою мобілку, все мені понастроїв, говорить, вместе поїдемо до того, ви далі поїдете. Ну, в общем, ти розумієш, вони мене успокоїли. І він, як вийшов, він передав цьому молодому, 17 лет. Он каже: "Ти ж далі поможи".
Угу.
Боже, Господь на світі є. Ти розумієш, мені такі люди попались, а якби без них, я не знаю, що я робила.
Молодець. Угу.
Я не знаю. Ніхто не розуміє нічого.
Так це вони тобі далі проклали маршрут, да?
Да. И потом цей мальчик вийшов, который... Мешай, мешай.
Это я буду.
А, держи. Который мальчик цей вийшов, который вот это последние 17 лет. Мені вже оставалось 4 остановки, а дальше я вже знала. 4 остановки я проїжджаю, на Пасау пересаджуюся.
Угу. Угу.
І вже було все. А далі мене що возмутило? Этот, перед цим, як мальчик вийшов, я кажу, він каже, 5 часов 40 минут будете стояти до 7 з чим-то, вокзали закриті, надо на пероні. О, я як перелякалась, думаю, божечки, я в чужой стране, зо мною гроші, зо мною сумка, этот чемодан большой, подумають, що там мільйони или ще що, думаю, вб'ють мене, чи...
Угу.
Ну що таке в чужой стране?
Угу.
Вот. І цей хлопчик сидить і каже: "А ви знаєте, що там недалеко, може, ви своїй родні позвоните, хай вони машину візьмуть". Я кажу, в їх обламалась машина, може, вони візьмуть другу машину і приїдуть за вами. І ото все так, ти розумієш, Господь, да, Господь на світі є.
Угу. Слава Богу.
Він мені поміг.
Це добре, слава Богу.
Вторая станція.
Ні, це Пассау, ти дивишся. Це ще не там.
А, це ще не, це мені друге, підожди, то не та писулька. Подожди, подожди, тут же писульок вже валом.
Угу.
А ну-ка, ні, це теж не та. Я ж знаю, що не та.
Коротше, мамі, ти сама розписувала, чи тобі хтось розписав маршрут цей?
Ні, це я сама оце все в дорозі Ні, от це от Світочка мені розписувала, але я по ньому не поїхала ж, я поїхала.
Це ти
Вона теж мені розписувала, ну по другому маршруту. Вот эта писулька.
Це з застосунка з якогось ти оцей маршрут брала, да? Ну, з приложення?
Мама Саша, там.
А. А, да, вот Светина рука. Вот, вторая станция.
Вторая станция, да.
Две. Я две проехала, две.
Вот это Готтинген.
А ну вот это. Да, не-не, Готтинген.
Гера? Готтинген.
Вот, Готтинген.
Вот там вы стояли 6 часов.
Готтинген Гера.
Угу.
Готтинген Гера. Оце мене висадили і все. І от це ми ще 2 часа стояли. І ще 2 часа стояли. Подожди, ось ці пісульки поубираю, щоб вже.
Коротше, получається, у мами є проїзний цей за 49 євро. І вони продивилися маршрут. Чотири пересадки треба їхати, в 7:47 виїжджає мама з Целе. І в 19:06, а в 19:54 вона мала приїхати в Покінг до нас.
Конечно, здрасте.
А на цій остановці, зупинці все поламалося.
Ні, ну ти нормальний, думаю, хай їдуть і живуть скільки хочуть.
З таким маршрутом. А то, чекай, тут 6 пересадок чи 4?
Де?
Ну, взагалі ти з самого початку на 6 пересадок чи ні?
Ні, у мене ж збилося тут пересадок, я ж, наверное, штуку, это не это, это следующее, вот это пойде, потім ще писулька. Я десь 8-12 пересадок зробила, тому що позбивалося. А якби ні, то в мене було б 7 їх. 7.
Ага.
А так я, наверное, 12. 12 пересадок.
А якщо за гроші окремо, то 4.
4 пересадки, 145 євро, 4 пересадки.
На 100 євро дорожче можна було, але все одно 4 пересадки.
Да. 4 пересадки, я подумала, і цілий день їхати, я б до вас в 11 вечора приїхала.
І все одно цілий день їхати. Угу. Коротше, Німеччина нас здивувала не тільки тим, що тут дуже дорого коштує сам шлях цей весь.
Нашу.
<laughs> Поїзди, люди кажуть, і автобуси нерегулярно їздять, і поїзди погано їздять.
І вокзали всі закриті.
І що саме цікаво, всі вокзали вночі закриті. Тобто, можливо, якщо ти їдеш десь з пересадками, якщо тебе 12 ночі застало десь в путі, тебе висаджують на першому ліпшому цьому остановці.
5 часов на пероні. Да.
І...
Ні, поїзда йдуть, просто ти вийшла і вокзал закритий. А далі вони йдуть, поки розвезуть всіх, що взяли. Вони...
Ну, а ти колись тоді розказувала, що висадили не на твоїй станції.
Ні, то не на мої, це колись було, то Свята розказувала.
Ну, коротше, вночі, типа, вночі, якщо пересадку зробити, неможливо.
Да. Я б до вас приїхала у 0 з чим-то, 0 з чим-то, вони всіх довозять до кінця, до последньої, і вже все.
Угу. А, до конечної, вже потім ти нікуди не можеш перейти.
Дальше не йдуть. До конечної, да, і все, да.
Ну, коротше, крім того, що такий путь, треба... І це ж не просто через приложення зрозуміти ці потяги, які йдуть саме по цьому проїзному.
Да.
Це як воно називається?
У любий тікет за 49, тікет.
Ні, а як називаються ті потяги, які йдуть за 49, а які не за 49?
Ну, скоростные мы не имеем.
Типа скоростний, не за скоростний.
Первый класс мы не маємо, тільки другий клас.
Другим класом тільки.
Другий клас.
Ну, коротше, це ще все треба знати, але це мама проїхала 700 з чимось кілометрів, да?
750 кілометрів.
750 кілометрів, виходить така дорога.
Ну, да.
Сьомої, і це, виходить, це, що їй підсказали, що в час 34 він приїжджає в Пассау, і до 7 ранку мамі треба було бути на пероні.
Да.
А так як, слава Богу, Віталік знайшов, хто нас, ну, з машиною водія, так вони поїхали в півдругої, забрали маму, так вона хоча б приїхала, ну, вночі вже вдома, а так би навіть не на вокзалі, а просто серед этого, біля путей, чи там є лавки, чи нема, коротше, невідомо що.
Я була сама щаслива людина. Да. Да.
І оце, і ніде не було попередження про це скасовані оці два потяги, які, ну, збили весь маршрут, що прийшлося так їхати.
Ні, не було.
Але нічого.
А Света розказувала, що вона їхала, заказуєш, де в Дрездені чи де.
Заказують паспорта. Так говорить, да.
Кьольн і Берлін.
Так каже, їхала, їх серед поля висадили і уїхала, електричка поламалася. Вони стояли серед поля, непонятно скільки, поки приїхали за ними.
Дурдом який.
Да, от это в Германії тут непонятно, що вони ночами ремонтують колії, і оце отаке робиться. А на людей наплівали, що кому удобно, кому неудобно. Знаєш, оце, звісно, все хорошо, а оце погано.
Угу. Коротше, машина треба, щоб пересуватися по Німеччині.
Да. Коротше, машина треба точно. Але можна, але можна. Я безплатно, я у свою групу написала, що я вже внуків, і одна мені пише: "Ну ти офігенна бабушка, якщо ти всю Германію проїхала і не заблудилась".
А це виходить, якщо так от дивитися, ось Німеччина вся, мама десь отут Нижня Саксонія, да?
Не, да,
А ми внизу Нижня Баварія.
Нижня Баварія.
Тобто реально через всю Німеччину <laughs> проїхала. Ну, цілі сутки, це важко, звісно, що з чемоданом внучкам любимим ролики везла.
Да. Ні, нема суток. Да, от это в моєму возрасте чемодана не можна брати великого. Я не успіла на оту, що уїхала, що люди осталися, із-за сумки. Там униз, от это долго, я поки її ж пикала.
А ескалатора нема?
Ескалатор десь є, але я поки буду бігати, у мене 7 минут, у мене немає нічого. Ти розумієш?
Мало часу на пересадку, да?
Да, немає часу. І я поки піднялася, я вже підбігла, я йому толкаю в эту штучку, щоб відкрилися двері. Він мене бачив перший перон і уїхав. Ну він знав, що він дві остановки тих повіз. Він мене думав, що я умна, да автобусом кудись поїду. <laughs> А я ж не дуже умна.
Ну, в будь-якому разі.
А я 4 часа і до тих приїхала, хто перший поїхали.
Ну, слава Богу, що приїхала, бо ми тут теж хвилюємося, що можемо народжувати в будь-який час, а нема з ким дітей оставити.
Да, і там два хлопці. Да.
Зато на 10 днів, да, тебе відпустили?
Да, мене відпустили на 10 днів з курсів.
Це з курсів тебе відпускали? Чи це соціаль, хто там тебе командує тобою?
Ну, я соціальна, я ж пенсіонерка, я в соціалці, я не в джоб-центрі.
Ну, але відпрашуватися тобі треба з курсів, не у них соціально.
З курсів. Ні, у соціалки в Каріни, которую я тебе поздравляла, і з курсів учительки.
Ага.
А як же, і там, і там, і та должна, і та должна.
А, у всіх треба відпрашуватися. 65 років, а вона відчитується.
Да. Але я теж, мені дуже стидно, я пішла, рано ж на пенсію в Україні йдуть, а у них йдуть у 65 років, ой, в 67.
Угу.
А я ж уже 2 роки тут, уже на пенсії, мені тільки 65 в цьому році. І мені стидно стало, я пішла у міні-джоб робити.
Угу.
Ну, сам факт, що яка тут система. Я роблю 6 часов у місяць, 3 часа і через 2 неділі ще 3 часа.
Угу.
Дедушка платить з бабушкою за мене 90 євро у соціалку. А соціалка мені виплачує тільки 30 євро, а то все йде на вищити.
Капець. Капець.
Да, от в Германії такі вищити.
Так чекай, вони висчитують тільки з того, що дедушка тобі заплатив, чи ще й з твоєї соціальної допомоги теж висчитують?
Ні, соціалка, то, що мені дали вже, то не висчитують.
А, то вже не висчитують.
Ні, а от це, що дедушка дав. А тепер ще вийшов закон, Я получала пенсію, правда, в мене маленька пенсія, було спочатку дві, сейчас моя куколка, сейчас моя хороша.
А. Угу. Що таке, доць, ти стукнулась?
Було 2400, а потім 2600, а тепер у мене 3000. Це маленька, а люди ж по 7 тисяч получають.
Угу.
От нам оці 2 года за нашу українську пенсію нічого не казали. Я получала, я платила за комунальні дома в Україні, там син живе і внук.
Угу.
Вот. А тепер вийшов у них закон 2 місяці назад, і треба оті гроші, що вони нам, оце моя, от, допустим, у мене я получала 2400, там було 60 євро, поки я починала.
Угу. Угу.
А тепер 3000, там десь 80 євро. Оце вони повинні тепер у мене за оце все время висчитати. Мені насчитали 1160 євро, я должна вернути. Як вони будуть удержувати? Вони ж мене голодну не можуть оставити, все одно вони мені повинні гроші давати.
Угу.
Але ж треба оці гроші вернути.
Капець.
А у мене маленька пенсія, а в людей вже по 7 тисяч у наших жінок. Это, понимаешь, от як їм тепер возвращать, я не знаю. А всім же вернуть, всім пенсіонерам.
Короче, будете ще это, додому не поїдете, буду отрабатывать на міні-джобі.
Да, будемо відробляти. Ну, а тут хтось сказав, кажуть, тут німці одною рукою дають, а одною забирають.
Це капець, конечно. Добре, бабушка, давай закінчуйся з пирожками.
Да, давай.
Дякуємо за інтерв'ю.
Мгм. Всім привіт, слава Україні!
Героям слава. Бери, будь ласка.
Ну, когда мы стояли, вот это все с людьми, простояли вот это время, и нам подали не электричку большую, у нас людей валом было, а нам дали вот такое, как оно называется, бус или что оно называется, вот это один как-то вагон, один вагон вот такой вот, как электричка, только один.
Микроавтобус чи? Ну, по рельсам?
Да, по рельсам.
А, типа маленький вагончик.
Да, типа бус, ну, типа одного вагона, только он один.
Ага.
И вот эти все люди в одну набились в одну сторону и в нашу в другую сторону.
Ага.
Ну, короче, там два направления надо было.
Ага.
Мы вот так, как селедка, простояли, наверное, да, ну, минут 30 или 40 нас везли, ну, для вот этого, чтобы нас дальше, дальше, чтобы мы могли по карте двигаться. Потому что нас же ж высадили просто так.
Капець.
Давайте, Маленьки показывайте, и бабушка сейчас будет вам гостинцы давать.
Кажи. Кажи. Ух тишка.
А ты что, пакет?
<laughs> Показуй.
Давай.
А чого волосечко не жовте?
Ти багато хочеш.
Это ж еще бабушка.
Так чекайте, зараз суп будемо їсти.
Уже не будем. Уже я не выдержу.
Ні, суп будемо їсти.
Это тебе, это тебе, это тебе, это тебе, это все тебе.
Бабушка півроку збирала.
На Новый год собиралась приехать, но не получилось. А я ж накупила уже гостинцев. Короче, вот так.
Не-не-не, не висипай. Зачем висипать?
Ну, они же должны поделиться.
Ой-ой-ой, сейчас.
Коротше, на місяць вперед буде. На 3. Так, дівчата, мама буде видавати після супа, ясно?
Мам, ну ми ж поїли зранку.
Ну, они поели, хай ще.
А нічого, що вже 2 години дня.
Можно?
Инна, ну они поели, хай уже что-то съедят. Ну, хоть игрушку разобрали.
З'їдять супчик, а потім... Ілана, руки мить, швидко. Руки мить. <laughs> Бігом руки мить, гля. Коршуни. Оце бабуся нас балує, бачили? Вмісто того, щоб дітей супом чечевічним накормити, нагодувати, чи пиріжками вже хоча б солодкі.
Хорошо, пирожки через час будут. Час хай тісто підійде.
А які пирожки?
Нащо тоді пиріжки, коли у нас такий улов?
Давай.
Все ж таки перемогла мама.
Давай, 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 давай.
Суп їдять. Хто з'їв суп, переходить до величезних кіндерів, да?
Давай, быстренько.
Я твой суп чечевицы уже сильно буду есть.
Быстренько, а то там разберут все, и тебе не достанется ничего.
Не любиш мій суп з чечевиці? Подивись, який смачненький.
Очень вкусный, очень вкусный, очень.
Чечевичка, тушонка.
Да, очень вкусный. Давай.
Там мясо не нравится мне.
Не нравится м'ясо? Уже немає. Це була остання баночка тушонки.
Я вытру, я вытру. Я дам другую. Я другой дам.
Більше не буде такого супу.
Давай. Давай хлебчик.
Так. Мені прислали посилочку. Я ще не розпакувала, нема часу розпакувати, подивитися. Тут речі для дитинки мають бути. Тут тато привіз 2 матраси дитячих. А це сохне чехол на дитяче ліжечко. Матрас.
Девчата, как девочку звать будет?
Валина. Какая, блин, Валина? Такое имя не существует.
А меня можно. А меня тоже можно. Мама, покажи им кони.
Діти не можуть дочекатися, поки бабушка виведе їх на двір кататися на роликах. А бабушка каже, я не піду, бо я розрив серця получу.
Если тепленькие, бери.
Зато дивіться, так сядь. Дивіться, які гарненькі пончики у нас є. Пиріжочки.
Иди в сковородке еще покажи.
Зараз подивлюся.
Бабушка говорила, что будем
Мама, може там треба більше потужності?
А?
Чи нормально?
Нормально. Я не хочу зажаривать.
А, ти не хочеш, ти медленно любиш.
Вон, видишь? Не-не-не, хай еще. Угу. Потому что эти еще подпалят.
Бабушка.
Что, родненькая?
Діти пішли з бабусею на роликах пробувати кататися. Не без скандалу, тому що не хотіли шлем вдягати. Я б їм ще вдягнула і захист на коліна, але нема. Сподіваюсь, прийдуть цілі. Але я тим часом розпакувала цю посилочку, яку мені прислала Світланка. Це сестричка моєї однокласниці. Вони мешкають в Німеччині і народили дівчинку у грудні. І тому вислали <laughs> мені речі. Розпаковку я вам покажу в наступному відео, а зараз просто показую, що я тут відібрала. Це те, що маленьке. Буду одразу стирати, сушити, готуватися до пологів. А це те, що трошечки на виріст, тобто 62-й, 68 розмір.
І покажу вам потім сумку в пологовий будинок. Все, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Пока!